Давайте згадаємо, чим запам'яталася Тетяна Поліванова. Це, так скажімо, протеже була Сергія Чечельницького, багаторічного, да, нашого, чи не протеже, так можна казати?
Бізнес-партнерка, я б сказала.
Партнерка, так.
Ну, там важко сказати, хто чий протеже насправді. <laughs> Це прям ціла епоха, але така довоєнна.
Перед открытием парка Горького приходилось работать ночами, все работали. И вот идешь в 2 часа ночи, и вдруг из кустов, ну, грубо говоря, выползает Геннадий Адольфович, Татьяна Алексеевна. И так каждый день.
Це одоробло на площі Свободи, якого не сталося. Дякувати.
Карандашик. Чи як воно називалося?
Карандашик.
Громадным зданием поставить карандашик. Я не думаю, что он его прикончит. Ну что вы? Ну, конечно, нет.
Функції головного архітектора взагалі, от що за, тим більше під час війни. Ми ж постійно говоримо про генеральний план, фонд Фостера.
Ну так.
Ну, звільнили, ну все, всі задоволені. А що вона вирішувала? Ми от сидимо вчотирьох і не знаємо, що вона вирішувала.
Для мене головний архітектор – це от людина, яка стежить за збереженням хоча б історичного центру.
Можу погодитися от і з Юлею, і з Юрою. От і про візію, і про те, що нічого не вирішує. Тому що до гіганта у нас же ж є безліч прикладів.
Да?
Та сама схема. Виділення землі, потім змінюється власник кілька разів, потім там щось починається, якісь змінюються містобудівні умови, це підписується, і можна будувати цей необ'ятний МАФ, пробачте.